Всем привет! Сьогодні тридцять перше жовтня двадцять п'ятого року. Ганяємо голубей. Так, що тут? Випогодилось. О. Так, що там у нас сидить? Сусіда сидить, вона, кіровоградська. Вона. Польот. От горіха воно полетіло. Так, ось кіровоградська. Летіть йому буквально, блін, п'ятдесят метрів. Пермь. Пермь. Пермь літає. Хтось вище вже нагріб. Аж воно, блін. Хтось нижче. Ну, вітер сьогодні. Їм треба тиха погода, штіль. Сьогодні вітер. Ну, вияснилось. Хай розминаються. О, жуки літають. Короче, літають. Залиняніше, конечно, есть. Так. Вітер. Великий вітер сьогодні. Ну, Пермь літає. І вище воно геть. Отдаляю. Ну так. Розминка невелика, короче. Сейчас почистю в них, поубираю. Якраз і жуків провіряю. О. Жуки толком ще не літали. Пермь то провірена, гривуни. Гривуни провірені, а жуки ні.
Хто там у мене вже літає як космонавти, блін, хер зна де. Погано фокусується камера.